Готовимо оладки як з дитинства. М-м. Я їх малою дуже сильно любила.
Для цього нам треба кисляк, мука, сахар, сода і сіль.
Я кидаю все на глаз і дивлюся на консистенцію тіста.
Виливаємо наш кисляк, сюди сахар. Трошки солі, соду.
Сюди сиплю муку.
Дивіться, яке получилося. Воно не зовсім рідке, таке чуть-чуть густувате. Дивіться, які вони красиві виходять.
А тепер презентація. Беремо ваше любиме варення. Я взяла ось ананасове, я ніколи не пробувала, попробую. Чи добре, чи ні. Або пасту ви можете взяти. Коротше, що захочете, та й беріть. Можете і так їсти, і згущенку можете брати. Ого, не відкривається. О. І все, колотимо чай і йдемо їсти.